Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати деякі готові роботи, а також нові процеси, які <laughs> вже з'явилися в новому 2023 році. І, звичайно, я хочу вас привітати ще раз з усіма святами, з Новим роком, з Різдвом, побажати вам всього самого-самого найкращого. І саме головне, щоб ви та ваші рідні були в безпеці і, звичайно, були здорові. Ось, так, <laughs> ну що ж, я думаю, що почну я, мабуть, із готових робіт. І так, це буде такий мій звіт до спільного проєкту, який проводить Оленочка Буганова. І, звичайно ж, посилання на всіх дівчаток, також на організатора буде внизу під відео. І так, цю роботу ви могли бачити, це ось такий зайчик. В цьому проєкті була така умова, щоб зв'язати зайчика, щоб він був у кожній хаті, тому зв'язався ось такий символічний чорний зайчик, тому що, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, що цей рік якраз таки чорного зайчика. Тому ось, зв'язався такий, я довго на ньому зупинятися не буду. Скажу тільки, що це майстер-клас від Мариночки з каналу Добрі іграшки Амігурумі. Це наша українська майстриня. І посилання на даний майстер-клас я вам залишу, він безкоштовний. Так, потім, ви бачили, що я в'язала ось такого маленького ведмедика в горнятку. І <laughs> я дов'язала до нього ось цю ялиночку. Але мої рідні кажуть, що це не ялинка, що це просто якесь дерево. Ну, не знаю. Можливо, і так. Ой, так, тікає. Так, значить, ця думка така, що в це горнятко можна садити як ведмедика, так і ялиночку. І виходить, ну, ось така конструкція, так? Мені більше подобається, коли ця ялиночка стоїть, а в горнятку сидить ось такий ведмедик. Так, це зв'язано по майстер-класу Тані Янчу, також наша українська майстриня, і ну, це платний майстер-клас. Так. Потім у мене нарешті дов'язалися ось ці шкарпетки. Я вам вже їх показувала.
Була одна готова, тепер готові обидві, вони випрані, висушені на блокаторах. Тому все, вони готові. Це зв'язані, значить, із Alize Superwash Comfort Socks. Використовувала я спиці 2,5. Так. І ось така краса вийшла на 38 розмір. Так. Ще були дві готові роботи, але я їх уже відправила, але для вас я зняла коротеньке відео, де показала вам два ангелочка. Ви вже таких бачили в мене, а тепер мені прийшло замовлення на ще таких два, тому я вам зараз вставлю маленьке відео і покажу вам їх ближче. Всім привіт! Підключаюсь до вас <laughs> з руки, тому вас може трішки хитати, вибачте. Просто поспішаю, вже буду бігти на пошту, відправляти цих малюків, але не показати вам їх просто не змогла. Ось таких два малючка ще зв'язалося з крильцями, два янголи, ось таких. Сподобалося, бачите, саме в таких натуральних кольорах волосся. Один такий рижулькин, один такий брюнет. Не знаю, бачите, от вони виходять, от кожен по-своєму. Тобто вони не одинакові. От ці взагалі іграшки ручної роботи, ну я не знаю, <laughs> як зробити, щоб вони прям були ідентичні. От кожен має свої якісь риси обличчя. Хтось трішки пузатіший виходить. Ну, ось так. <laughs> Тому, коли замовляєте іграшку ручної роботи, вона точно буде така <laughs> тільки у вас. Може бути в когось дуже схожа, але ваша все одно буде особлива. Ось так. Нагадую, що ці янголятка зв'язані по майстер-класу Галини Веремеєнко. Це платний майстер-клас. Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, зараз він у неї там коштує 50 гривень, здається. Ось, тому, кому цікаво, я, звичайно, посилання залишу під відео на її сторіночку в інстаграмі. Тож можете переходити і дивитися, в неї там насправді дуже багато красивих, прекрасивих іграшок. І це та сама майстриня, яка зробила оту легендарну україночку. Я думаю, багато хто з вас її бачив. Неймовірна україночка, але <laughs> вона така, знаєте, там дуже багато деталей. Я дивилася, як її в'яже Мариночка з каналу Добрі іграшки. І, ну, це, звичайно, така кропітка робота, тому я поки що до неї не приступаю, бо знаю точно, що Ну, я ще не готова, але колись <laughs> я обов'язково зв'яжу і ту саму україночку. Так, ну що ж, а поки що ось такі ангелочки, купідончики. Так, це хтось правильно <laughs> помітив, що це амури, купідони. Так, але ж ну, мені вони нагадують оцих маленьких янголів. <laughs> Ось так. Все, побіжу, зараз буду їх запаковувати і побіжу відправляти. І так, до мене ще приїжджав Миколайчик і залишив мені дуже красивий подаруночок, із якого я вже почала нові процеси. Тож зараз я це все відсуну і буду вам показувати, які ж нові процеси я почала, і це я віднесу в категорію подарунків для себе. <laughs> Значить, мені прислала Ліночка Сергієнко, я в минулому в'язовлозі вам показувала, який шикарний подарунок вона мені прислала. Ось, і я, звичайно, не втрималася і вирішила почати з нього в'язати. Так, спочатку покажу вам ось цю красу. Подивіться, як здорово фіолетовий, так, і з ось таким трав'яним зеленим. Дуже красиво, як на мене. А взагалі ниточка ось така, має дуже різні барви, але вони такі не яскраві, а такі, знаєте, припилені. Дуже-дуже красива ниточка. І Ліночка мені написала, що вона називається Крим. <laughs> Тому, як ви знаєте, для кожного українця це достатньо таки символічна назва. І ця ниточка, вона така трішки товстіша йде, ніж ну, звичний нам там Alize Superwash Comfort Socks, в якому 420 метрів. Тому <laughs> я вже це перев'язувала. Я спочатку зв'язала, от як я звикла, на 60 петлях, але ну, воно було зашироке, тому я мусила перев'язати і набрала ось 52 петлі, і мені здається, що це те, що треба. Ну, будемо дивитися. І ці шкарпетки я хочу зв'язати із круглою п'яткою. Якщо ви мене дивитесь, то ви, <laughs> мабуть, помітили, що я в'яжу часто із п'яточкою Strong, ось як на цих рожевих. І ще в мене перед цим були бумеранг. Так, а тепер я хочу спробувати от на цих таку круглу п'яточку. Так, і ще Ліночка мені прислала в подарунок Ай, неймовірну таку ниточку. Ось, я не знаю, наскільки вам зараз буде видно, тому що у нас дуже пасмурно, я вже тут і освітлення ввімкнула. Вона така дуже неоднорідна. Тут є і фіолетовий, і якийсь такий ворсинки гірчичного, ну, дуже цікава кольором ця ниточка. І вона така пушиста, вона дуже-дуже-дуже м'якенька. Так, а де етикетка? <laughs> Так, почекайте, зараз я вам дістану такий моточок з етикеткою. О, так, знайшла. Ось. Це від Ярни, і я не прочитаю вам назву, тому що я читаю дуже таке <laughs> непристойне слово, не знаю. Напишіть мені, як називається ця пряжа, бо я чогось, я ж кажу, читаю непристойність якусь. Ой, так, це 53% меринос, 47 ПА на 50 грам, 185 метрів. І я в'яжу собі, ось, ви зараз не здогадаєтесь, що це таке. <laughs> Я в'яжу собі шапочку ось такою платочною в'язкою, поперечним в'язанням. За майстер-класом нашої Галинки. Я вам посилання на майстер-клас Галинки обов'язково залишу. Дуже все зрозуміло. Я, ну, не знаю, в мене все ось ніби виходить. Я дивлюсь, що так заокруглення, так як і в Галинки там. Ну, побачимо, що буде <laughs> далі. Я вже вив'язала повністю один клин, і там ще треба таких 6 чи 7, щось я забулася. Ось. В'яжу на спицях 3,5. Ось. В'яжеться легко, бо це платочна в'язка, собі лицевими рядами. Ну, я ж кажу, і Галинка там дуже гарненько пояснює, тому я думаю, навіть для початківців ви точно розберетеся, що там і як в'яжеться. Ось. Тож, ось такі у мене <laughs> новини на початок року. Такі процесики я собі нові завела. І в наступному, я надіюся, вже звіті я вам надіюся <laughs> показати готовий чоловічий джемпер. Я вже вам в цьому відео не буду показувати, я там відв'язала повністю довжину, залишилися рукава. Так, ті самі рукава.
Але ж я кажу, я думаю, що в наступному звіті вже покажу вам шапочку, шкарпетки і чоловічий джемпер. Отак я <laughs> собі планую. А як там вийде, побачимо. Ну що ж, я вам дякую за те, що ви були зі мною, послухали про мої в'язальні справи на початок року. Як ви могли зрозуміти, не супер такий <laughs> в'язальний в мене був перший тиждень 2023 року, але тим не менше є певні готові роботи і нові процеси. Повертаємося до роботи, тихенько вливаємося в ритм життя нашого. І, звичайно, хочу вам подякувати за те, що ви мене так підтримуєте, <laughs> пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтеся. Щиро вам дякую за це все. І хочу вам, звичайно, побажати всього самого-самого доброго, щоб біля вас були тільки хороші, добрі люди, щоб проблеми та негоди, невзгоди не робили вам в житті погоди. Так, ну що ж, я з вами прощаюсь до наступних відео. Всього вам самого доброго. До наступних відео. Бувайте!